Добрий день, шановні колеги. Рада брати участь в такій цікавій конференції «Життя без алергії». І, відповідно, хочу вам представити свою доповідь на тему особливостей розвитку алергічного риніту у пацієнтів з вторинним імунодефіцитом. Давайте ми з вами більш детально згадаємо, що ж таке алергічний риніт.
Добрий день. Ромашки завжди викликають алергію.
Міс Томпсон нікого не приймає, містере Фінч.
І нічого страшного, я завітав до міс Фезерінгтон.
Міс Філіппи Фезер?
Як ми бачимо, алергічний риніт не завжди є перешкодою для реального життя, але створює певні дискомфорти, особливо в весняно-літній період, і таких пацієнтів є дуже багато. І, відповідно, такі пацієнти в першу чергу приходять до лікарів-алергологів, до лікарів-отоларингологів і хочуть отримати від них якісь відповіді на запитання, хочуть зрозуміти, чи можливо це загалом вилікувати і як полегшити своє життя. Отже, тут основні запитання, з якими приходять такі пацієнти. Перше запитання з порогу: як точно знати, на що в мене алергія, чи, відповідно, буде з кожним роком мені все гірше і гірше. Дуже часте запитання в тому, чи можна передбачити виникнення симптомів. Тобто вони вже чітко знають, що в них починається алергічний риніт, сильне загострення, наприклад, там в квітні-травні весною, і хотіли б запобігти або зменшити прояви цих симптомів. Ну і, звичайно, основна їхня мрія – це вилікувати цей алергічний риніт, щоб не думати, як себе поводити в такі періоди. Але все ускладнюється, якщо в пацієнта є вторинний імунодефіцит. І тут наше основне запитання, як віддиференціювати прояви алергії від вторинного імунодефіциту. А якщо це ще є комплексна проблема, то, відповідно, ми повинні таким, до таких пацієнтів мати особливий індивідуальний підхід. І таких пацієнтів не можна вести класично, як просто з алергічним ринітом. І тут, відповідно, Ми згадаємо симптоми клінічні, характерні для вторинних імунодефіцитів. Таких пацієнтів-імунологів є досить багато. Це є субфебрильна температура. Тут дуже важливо зрозуміти, чи дійсно це є субфебрильна температура. Я думаю, часто, особливо сімейні лікарі, лікарі-терапевти стикались з тим, що приходить людина і каже, в мене тридцять сім і два, і от мені здається, що це щось ненормально, хоча класично, згідно протокольної медицини, така температура може бути, вона може бути в нормі. Тому наше основне завдання – віддиференціювати, чи це є патологія, чи це є норма. Отже, таким пацієнтам я призначаю вести температурний щоденник, вимірювати температуру чотири рази на день, і, відповідно, після аналізу такого температурного щоденника за два тижні можна зробити висновок стосовно субфебрильної температури. Наступне, наступна класична скарга – це є синдром хронічної втоми. Він включає в себе дуже багато клінічних проявів, але одним з основних є те, що людина при нормальному сні, тобто коли вона повністю вночі прекрасно спала, зранку встає і таке враження, що вона взагалі не спала. І так само ми оцінюємо класичний об'єм роботи, який людина виконує зараз, в порівнянні з тою, яку вона виконувала за півроку тому. І якщо цей об'єм роботи зменшився, то, відповідно, ми можемо говорити про синдром хронічної втоми. Дуже часто такий синдром супроводжують різні міалгії, артралгії. Тут все треба це уточнювати, описувати для того, щоб зрозуміти, чи це є дійсно патологічний стан. Наступне – рецидивуючі фурункули або грибкова інфекція. Тут в нас питання стосовно того, що ці фурункули не піддаються антибіотикотерапії, тобто відбувається ремісія на певний період, вони знову виникають. До цього пункту ми можемо також віднести хронічні рецидивуючі тонзиліти, які постійно турбують пацієнта, болі в горлі, якісь простудні прояви. Наприклад, якщо класично людина з хорошим імунітетом хворіє максимум чотири рази на рік, то людина з, зі зниженим імунодефі... імунітетом, тобто вторинним імунодефіцитом, може хворіти і вісім, і десять разів на рік, пити антибіотики два-три рази на рік по показах. Тому тут треба теж все це виясняти, також звертати увагу на грибкову інфекцію. Це дуже важливий пункт, це може бути рецидивуюча молочниця, це можуть бути Афтозний стоматит, який виникає два рази і більше протягом року. І ми таких пацієнтів теж відносимо до тих, які мають вторинний імунодефіцит. Ну і останній пункт, він теж дуже широкий. Тут ми вже більше дивимося на такі клінічні прояви. Що це означає дефіцитні стани? Тобто, коли людина звернула увагу, що в неї протягом останніх там трьох-шести місяців почало випадати волосся, стали ламкі нігті, погіршилася якість шкіри, тобто вона живе ніби нормально, все, немає якоїсь такої вираженої клініки, ну, класичної, але бачить, що на фоні от такого синдрому, воно найчастіше на фоні синдрому хронічної втоми, в неї виникають от такі скарги, пов'язані з е, волоссям, ногтями, шкірою, ну, тобто більш такими е, речима, які е, турбують вже в останню чергу м, класичних пацієнтів. Е, і отже, якщо е, тут чому важливо я говорила про диференціацію, тому що при алергічному риніті дуже часто протягом періоду загострення і може бути субфебрильна температура, і може бути синдром хронічної втоми, а також загострюються всі рецидивуючі інфекції. Тому е, тут навіть можна не виокремлювати ці дві патології, оскільки е, алергічний риніт провокує наявність вторинного імунодефіциту. Е, і тут е, ми вже більш детально зупинимося на методах діагностики, тобто що робити з такими пацієнтами. Ми обов'язково робимо специфічне тестування на імуноглобулін І, тому що класичний активний прояв – це буде алергічний риніт. Обов'язково робимо алекс-тест, це є відповідь на запитання, чому і звідки в мене алергія. Для лікарів-отоларингологів дуже інформативна буде риноцитограма. Досить рідко роблять це дослідження, але це є один з факторів, який на сто відсотків підтверджує, що це алергічний риніт. І, звичайно, з точки зору імунодефіцитів ми робимо комплексне імунологічне обстеження. Тут це дуже такий метод цікавий за рахунок того, що він нам покаже і підкаже стратегію, як потрібно далі людину обстежити і все-таки визначити причину імунодефіциту. Тобто дане обстеження нам допоможе віддиференціювати, чи все-таки причиною такого стану є алергічний риніт, чи є ще наявні якісь хронічні бактеріальні, вірусні інфекції чи інші фактори, які виснажують імунну систему. При цьому обстеженні, до речі, найчастіше визначаються схильності до автоімунних захворювань, а ми знаємо, що при автоімунних захворюваннях чим раніше ми діагностуємо дану патологію і призначаємо терапію, тим менше побічних дій, менше ускладнень, і людина, і якість життя людини є набагато вищою. Отже, тепер розкажу клінічний випадок, який поєднав в собі всі ці моменти, і ще один цікавий, оскільки пацієнтка прийшла з класичними проявами алергічного риніту, синдромом втоми, суфебрилітетом, але саме цікаве, що вона вже на фоні алергічного риніту приймала антигістамінну терапію, яка не давала жодного ефекту, яка не зменшувала проявів. І вона вже настільки втомилася шукати причину, і, відповідно, прийшла вже не до алерголога, а прийшла до імунолога, щоб визначено, де що відбувається з її імунітетом і чому немає відповіді на класичні схеми лікування. Отже, тепер детальніше. Ми маємо всі класичні прояви, досить серйозні алергічного риніту, першіння горла, синдром хронічної втоми, суфебрилітет. Тут все треба було віддиференціювати, зрозуміти, чи нема ще інших причин появи такого стану. Хоча на користь алергічного риніту, звичайно, свідчила сезонність таких проявів, але з кожним наступним роком всі клінічні симптоми погіршувалися. Синдром хронічної втоми був протягом цілого року, і він теж погіршився на фоні загострення алергічного риніту. Суфебрилітет був до цифр тридцять сім і шість, тридцять сім і сім, особливо на фоні загострення. Якщо зимою тридцять сім і чотири це була максимальна температура протягом дня, то на фоні загострення алергічного риніту ми бачили от такі погіршення таких симптомів. Ну і фурункульоз, який виникав періодично на фоні антибіотикотерапії, але підібрана антибіотикотерапія попередньо була не згідно бактеріологічних посівів, він дещо зменшувався, але потім виникав знову. Отже, тепер по обстеженнях. Нам треба було зрозуміти, чому не діє класична, анти, класична антигістамінна терапія. Тобто, якщо ми бачимо такий високий імуноглобулін І, якщо ми бачимо еозинофіли шість, ну, не максимально високі, але Зразу в нас думка про паразитарні інфекції. Було виконано два види обстежень, це були зроблені антитіла, а також зроблений базовий метод діагностики – це виявлення Д Н К паразитів калі. Це є найточніший метод діагностики паразитарних інфекцій, який зараз в Європі застосовується як ем, золотий стандарт. Отже, нічого не було виявлено, тобто ми тут зрозуміли, що імуноглобулін І є підвищений на фоні алергічного риніту. Отже, ми далі з пацієнткою змінили дози антигістамінних препаратів, абсолютно покращень не було жодних, і після того ми вирішили приступити до мого улюбленого комплексного імунологічного обстеження, де теж побачили базові зміни. Звичайно, залишався високий імуноглобулін І, були змінені рівні цитотоксичних клітин, верхня межа норма натуральних кілерів, що свідчило про наявність запального процесу і про те, що, в принципі, прийом антигістамінних препаратів дійсно не давав бажаного ефекту. Ну і після того ми вирішили все-таки зрозуміти, на що в пацієнтки алергія. Тут класично пилок злаків, в досить високій концентрації ми молекули отримали. Так само домашні пилові кліщі, виключила абсолютно з їжі рибу та морепродукти, в яких, ну, відповідно, реакція була в пацієнтки на них, але теж ефект був мінімальний і клінічні прояви не покращились. І ми тоді вирішили дообстежитися на рівень діаміноксидази. Діаміноксидаза – це є центральний фермент, який відповідає за розщеплення гістаміну в організмі, того гістаміну, який стимулюється їжею. І от рівень цього ферменту був в пацієнтки знижений. І що цікаво, що відносно попереднього обстеження ми знизили рівень, тобто пацієнтка взагалі відмовилася від морепродуктів будь-яких, від риби, і їй трошки стало краще. І це наштовхнуло на думку перевірити цей фермент. І, відповідно, ми знайшли, яка причина такого клінічного стану і що антигістамінні препарати не давали бажаного ефекту. Отже, після цього обстеження ми підійшли комплексно до вирішення проблеми. Ми назначили фермент, який допомагає розщепляти гістамін, а також ми перейшли на препарат, який є природній, тобто який містить Трави, які допомагають е, знизити і рівень отих прозапальних факторів, про які нам свідчила імунограма, і е, природнім шляхом допомогти зменшити алергічні м, прояви. Отже, ми призначили препарат Тесалін по одній таблетці чотири рази на день протягом двох місяців, тих місяців, які були для пацієнтки критичними, де були найбільші алергічні прояви, і вона все дуже відповідально приймала згідно призначеної терапії, і відповідно ми розуміємо, що дія тесаліну відрізняється від дії класичних антигістамінних препаратів. Тобто тесалін, він зупиняє вивільнення всіх прозапальних ферментів і зменшує рівень запалення, те, що нас турбувало під час загострення алергічного риніту. Тобто, якщо на фоні вторинного імунодефіциту зимою все було більш-менш нормально, ну тобто не було таких яскравих прозапальних проявів, то е, літом ці всі прозапальні прояви, весною ці всі запальні, прозапальні прояви м, ставали дуже яскравими і агресивними. А однією з е, позитивних дій тесаліну є якраз зупинення, м, вивільнення оцих е, речовин, е, які забезпечують виникнення запалення. Е, і ще для нас величезний плюс, е, оскільки є м, зниження ферменту діаміноксидази, що тесалін не зв'язується абсолютно з гістаміновими рецептор, рецепторами в порівнянні з класичними антигістамінними препаратами. Отже, в пацієнтки динаміка була позитивна після лікування. Ми бачимо, що рівень імуноглобуліну І знизився, еозинофіли стали в два рази зменшилися, і, відповідно, вся клініка почала прозапальна зменшуватися. Ну і тут було вже в такому випадку цікаві, цікаво перевірити все-таки, яка ж різниця з точки зору різних проявів клінічних, з точки зору взагалі якості життя в порівнянні з класичними антигістамінними препаратами, які пацієнтка приймала протягом тривалого періоду. І ми бачимо, що тесалін значно переважає, наприклад, посилюється фізична активність, покращується загальне самопочуття, загалом покращується якість життя. А це те, що потрібно пацієнтам з синдромом хронічної втоми, це те, що потрібно пацієнтам на фоні вторинних імунодефіцитів. Це є дослідження, яке я спеціально пошукала для того, щоб пояснити пацієнтці, чому такий метод і спосіб лікування алергічного риніту є в її випадку набагато ефективнішим в порівнянні з класичною медициною. Отже, тут ми теж можемо повністю перевірити ефективність дії препарату Тесалін, тобто діючої речовини, яка входить в цей препарат, в порівнянні з фексофенадином, який теж дуже люблять призначати при алергічних ринітах. Моя пацієнтка його теж приймала минулого року, і він абсолютно не дав їй ніякого ефекту, тільки з, в неї був виражена, більш вираженіша сонливість, більш вираженіший був синдром втоми. Тут ми бачимо, що такі прояви при прийомі тесаліну є значно нижчими. І те, що всіх цікавить, як такі препарати впливають загалом на наш організм, враховуючи супутні патології. Ну, тут перший орган, який, по суті, розщепляє і покращує, і метаболізує, покращує дію препарату, метаболізує препарат, це є печінка. І в пацієнтів, які є, які мають такі вже супутні захворювання, їх дуже цікавить, чи будуть потім якісь віддалені наслідки після прийому препаратів, тим більше при тривалому прийомі препаратів. То ми бачимо, що на фоні цього дослідження, що препарат тесалін взагалі не впливає на функцію печінки. Тобто в порівнянні з класичними антигістамінними препаратами він є значно безпечніший з точки зору гепатотоксичності. Отже, тепер по наших схемах. Яким чином можна працювати з цим препаратом? Тут ми вже відштовхуємося від симптомів, відштовхуємося від супутніх захворювань і відштовхуємося від стану пацієнта. Наприклад, такі препарати, вони є безпечні у випадку проявів алергічного риніту у вагітних, тому що дуже часто йде запит від вагітних жінок, що вони не хочуть приймати хімії, вони переживають. Ми знаємо, що цей препарат є на сто відсотків натуральний, тому при легких симптомах ми призначаємо мінімальні дози по одній таблетці два рази в день. В принципі, тривалий період прийому можна приймати до трьох місяців, і ці симптоми значно зменшуються. Якщо є симптоми середньої важкості або вираженої важкості, ми комбінуємо тоді цей препарат з антигістамінними препаратами і навіть в певному, певних проявах з глюкокортикостероїдами. Для чого? Для того, щоб допомогти е, знизити загальний рівень імуноглобуліну І, а за допомогою, відповідно, тесаліну підтримати цей ефект. Тобто, враховуючи те, що дія цих препаратів відрізняється, в комплексному застосуванні є вона набагато ефективніша в пацієнтів з більш важкими симптомами.
Е, ну і е, наше класичне запитання, е, яким чином відбувається профілактика загострень алергічного риніту. Це е, практично кожного другого пацієнта запитання, е, як можна запобігти розвитку е, таких серйозних сильних симптомів е, перед періодом цвітіння. Тому за тридцять днів рекомендовано приймати по одній таблетці два рази в день теселіну, який допоможе підготувати імунну систему, знизити рівень імуноглобуліну І для того, щоб прояви класичні алергічного риніту були не настільки виражені. І цю схему ми можемо продовжити протягом всього періоду цвітіння. Це є мінімальні дози, які допоможуть знизити рівень імуноглобуліну І, знизити відповідно всі клінічні прояви і допомогти пацієнту більш якісно пережити цей період. <laughs> Любимим моїм виразом є, що загалом ціль медицини є запобігти розвитку захворювань. Дякую за вашу увагу. З нетерпінням чекаю запитань і до скорих зустрічей.